До Львова завітала знана письменниця Оксана Забужко, яка впродовж року активно розповідала громаді за кордоном про Україну та її тривалу боротьбу з російським імперіалізмом. Тут вона провела першу на території нашої держави презентацію свого нового есею «Найдовша подорож». Охочих побачитися з письменницею зібралося чимало.
Я фанатка Оксани Забужко. <laughs> І я обожнюю її книги, саме такі, де вона пише свої есе. Художню літературу теж, але чомусь от її есеїстика мені дуже близька. От я дуже люблю її слухати. <laughs> У неї є таке чуття реалій, от, і те, як вона ну, добре відчуває атмосферу. От. І вміє це передати, і такі речі, які ти в суспільстві не помічаєш, а вона як письменник, як письменниця, яка має дар інтуїції, вона це перечуває.
Пані Оксана давно займається і глибоко знає нашу історію. Очевидно, це такий згусток зараз в цій книжці Оксана Забужко «Найдовша подорож». Так що я думаю, що пані Забужко давно подорожує нашою історією і глибоко нею перейнята. Так що я думаю, що це чудова книжка і очікую з нетерпінням на зустріч з пані Оксаною Забужко.
У своєму есеї письменниця розглядає витоки сьогоднішньої російсько-української війни. Першочергово це все вона писала для західного читача.
Я почала свій рік з цієї книги, і вона мені дуже сподобалася. Я знаю, що пані Оксана писала її для іноземців, але мені здається, що ця книга так само потрібна і для нас, українців, тому що нам потрібно знову вивчати самих себе і повертати собі самих себе.
Поважаю дуже як поетесу, як письменника, як громадського діяча, чи вона поширює на міжнародному рівні і, ну, інформацію, правду про загрозу московського імперіалізму. Зараз вже на міжнародному рівні розголошує відомості, інформацію, що відбувається в Україні, про агресію Москви проти нашої держави, про геноцид проти української нації, що вона завжди попереджала Європу про загрозу московського імперіалізму.
Письменниця каже, що за цей рік, що вона провела за кордоном, вона спостерігала за тим, як змінюється відношення іноземної громади до подій у нашій країні.
Насамперед, ну, шоку 24-го, далі шоку від українських перемог, який ніхто не сподівався, далі шоку від відкриття України як держави потенційного регіонального лідера, котрий може ставити чоло, єдиної, котра може ставити чоло, даруйте, Росії, і перевідкриття взагалі всього бачення Російсько-українських взаємин, як не якихось там регіональних, а як вирішальних для долі Європи. І усвідомлення того, що Україна сьогодні воює за Європу. А значить, Європа винна Україні, даруйте, 30 років ігнору.
А також про втручання Росії у настрої людей по відношенню до України. А на це витрачають, на її думку, не менше коштів, ніж на самі бойові дії. І про ось ці наративні війни необхідно більше говорити у суспільстві.
Сьогоднішня презентація – це спроба з мого боку, як письменниці, котра перший рік цієї війни, майже весь рік провела на цих фронтах наративних війн із своїми там півтора десятками книжок, виданих впродовж цього року на Заході, і сотнями і сотнями інтерв'ю і презентацій, і майже трьома десятками країн, які я об'їздила, значить, користаючись із нагоди говорити про Україну. От те, що я сьогодні спробувала зробити у Львові, це спроба, бодай почасти, якось заповнити цю інформаційну лакуну.
Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.